Привіт, зайчики! Вітаю вас! Це я підготувала тканини, бо дівчина зараз вам. Дівчина хоче, щоб я пошила їй блузу, таку, як я роблю викрійки з рукавом реглан з бантиком, тільки вона любить кольорові тканини, квіти. Тому ось для неї я вибрала 4 тканини і пропоную. Цікаво, з якої тканини буду шити потім блузу для Руслани. Руслана, вам привіт! От, маю наразі ось такі, тому що на цю блузу, друзі, треба тканини так само, як на сукню, багато. Значить, це мультишифон ось такий. Мультишифон ось такий. Він, ну, це така назва тканини. Отакий. Шифон з назвою Зефір натуральний. Ось, я не знаю, чому зефір, але мав він таку назву. Натуральний склад. І тут також віскозний такий. Ось такий. Це в стилі Дольче Габбана. Ось такий помаранчевий, з такими ось листочками, квітами в стилі печворк. Зараз таке модно. Я чомусь думаю, що Руслана обере або цю, або цю. А там не знаю, друзі. О, Сергій захворів, вчора ще тримався, а сьогодні вже має температуру. Майже 38, друзі. Вірус якийсь. Я ще поки що тримаюся, не можу сказати, що мені повністю нормально, але температури немає. Тому, якщо можу, то щось роблю. Тому що вже сьогодні дівчатка переживають, пишуть, нагадують про себе за викрійки. Друзі, сама я швидко не можу працювати. Плюс 2 тижні в нас пішло на те, ми їздили по різних інстанціях, оце, навірно, і підцепили щось. Займалися здоров'ям Сергія там частково, займалися тим, займалися сим, тому, ну, ви ж розумієте, я ж не можу робити все водночас. Робота йде, викрійок вже зроблено, залишилось розмножити тільки всього-навсього 4 листа. Всього-навсього, але Сергій хворий. Я можу максимум, бо дівчата писали деякі, що хай дівчата вирізають. Друзі, по-перше, це більше мені роботи, тому що мені кожну викрійку треба обмалювати. А так я обмальовую один раз і вирізаю відразу 4 викрійки, розумієте? Це вже роботи, скажімо так, все рівно ж його малювати треба. Тому ні, зайчики, так не підійде, тут уже все ж розраховано, про все вже я давно подумала і зробила для себе максимально, скажімо так, полегшила собі роботу, плюс максимально це зручно для вас. Тобто максимальна зручність і максимальна ефективність. Ну, поки що отак. І розробка викрійок – це довго, друзі, тому що це все робиться вручну. Частина вже нарізана. І якщо, наприклад, буду вирізати я максимум зараз можу вирізати 2 листа, бо мені будуть боліти дуже сильно руки. Вони мені вчора отут ось боліли, можливо, і мене вже бере якийсь вірус, прям посередині таке відчуття, що, як, знаєте, як дірка в руці, от прям як спазм якийсь. Можливо, і мене щось бере, не знаю. Температури немає, міряю. Таке, коротше, ну, состояние непонятне.
Не можу сказати, що мені прям сильно плохо, ну і не на 100% добре, але ну щось роблю. От. В мене є в кожного, дівчатка, є список, я ж записую повністю все. Все, ось, бачите, в мене є зошит. Деякі, ну буває, там щось мене відволікло, або, наприклад, Viber не показав вашу смс-ку. Буває таке. Кожну, кожну дівчину я записую в зошит. Буває, дівчатка, ну, наприклад, не тільки цю блузу реглан з нових викрійок замовляють, а ще щось, то я пишу окремо. Це все окремо, все, друзі, записую, все нотую, ну, тому що людині в голові тримати нереально. Окремо в мене є зошит з відправками. Але буває, щось десь відволікло, я можу, ну, знаєте, от подзвонив телефон, щось десь цей, і от ваше замовлення могло просто, ну, десь відволіктися. Ні, все я бачу, не переживайте, просто, ну, для цього треба час. От сама сьогодні скільки зможу, скільки зроблю. Сергій ще й кашляти почав. Вчора кашлю не було, а сьогодні вже почав кашляти. От, та й таке. От, тканини показала Руслані, відео я скинула, а там дивлюся, що вона вибере. І це, ну, не прям зараз я його буду шити. Ні, Руслана ще приїжджала навіть, ми з нею знайомі особисто, тому що ще от коли я приймала вдома, робила примірки, тобто ця дівчина в мене купляє сукні, ну, вже, мабуть, більше, ніж 15 років. Так, написала Руслана, зараз буду дивитися, що вона вибрала. А ну-ка, а ви пишіть, що вибрала Руслана. Друзі, частково я вгадала. Отже, що обрала Руслана? Руслана, ви ж, я думаю, не проти, що я буду показувати, що ви обрали. Отже, ось цей шифон. Ось показую його так, бачите, він, ну, під низ, якщо одягати маєчку, навіть бежеву білизну, ось він має такий вигляд. Шифон цей. І каже, а можна дві блузи? <laughs> Кажу, можна, тільки треба почекати, бо я не встигаю. І шифон номер 2 – це оцей. Оцей, ось такий. Так? Я окремо зараз вішаю на вішачок і роблю собі відразу, друзі, відмітку, що це для дівчини блуза реглан. І відмічаю, все записую, зайчики, тому що мозги вже не 20-літньої, скажімо так. Тому все-все-все я записую. Ось так це все відбувається, бачите? Прям на ходу. Я надіюсь, що мене білочка лапками не возьме. Я буду в здравії, а там вже зайчики як вийде. Віруси страшні. Ось так, бачите, одну цепляю тканину. Це, мабуть, що мені так сюди не влізе. Давайте ще раз складу. Ще раз зараз складу.
Тому хтось там писав, що люди деякі люблять однотонне. Друзі, у нас в усіх різні архетипи. Хто не знає, що таке взагалі архетип, погугліть, будете здивовані. Кожна людина живе, знаєте, в своєму якомусь особистому баченні прекрасного. І це чудово, що для вас, для одної людини гарно, наприклад, червоний, для іншої гарно там бежевий чи ще якийсь. У нас в усіх різні смаки, тому я от вгадала, бачите? Я прям вгадала. Думаю, так, верхню якусь обере тканинку. Вони всі гарні. От, будуть дві блузочки. І от прямо зараз я пишу отак от, складаю, бачите, склала назад на вішачок. Так, мультишифони, друзі, беремо з кондиціонером, щоб не прилипало, бо ця тканина, знаєте, як волосся реагує. Потім я беру папір і прямо на ньому отак от роблю дирочку, щоб поцепити ось сюди на вішак, і прям зразу підписую. Для Руслани дві блузи з бантом реглан. Все. І отак от. Все, бачите, ось замовлення є. І чіпляю собі, де в мене тут по замовленнях. Так само викройки, так само все, друзі, ось тут в мене кому що, кому терміново. Прям буває таке, що терміново, ну я от навіть терміново не можу, тому що в мене на цих листках, ну ви поняли. Вже якось буду щось робити. Зараз буду дивитися, що робити, прям, бо дівчатам деяким прям терміново викрійка, то можу прям поштучно малювати і відправляти. Зараз буду дивитися. Так, а це складаю назад. Так що, зайчики, новини які є, такі є. Вчора заїжджали ми ще з Сергієм в супермаркет. Ну, ще вчора Сергія не було температури, йому було нормально. А сьогодні вже білочка взяла лапками, як я кажу. От. Купляли вчора голубці від фірми Руть, морожені. Ну, напівфабрикат. Мені вони не дуже, але їсти можна. От стушили, добре, що хоч їсти є що. А там буду дивитися, бо треба ж і посуд в посудомийку загрузиться з час. І на почту я сьогодні збігала, на нову почту збігала, да, прогулялась трохи, бо в селі не треба гуляти. От відправляла викрійки ті, що вчора підготувала.
Тому що, наприклад, от ті викрійки, що в мене були, наприклад, базова основа ліфу з рукавом, їх простіше мені робити. Тому що, по-перше, частина з них вже є готові. А навіть якщо немає, от вчора я робила. Цілий день я робила їх. Тому що дівчаткам деяким до замовлення. От, ось бачите, ви переживали, ось для вас я зробила, але ж реглан ще сюди треба в замовлення. От. Все поробила, все попакувала, але ж ну так швидко я ж не можу, зайчики, я ж не робот. І відволікаюся, бо й поїсти, і на почту, і туди, і сюди. Якісь, ну як в кожної людини. От, тож так, це, друзі, скакаю сюди наверх поцеплю, бо в мене нема як, прям нема як, зайчики. Оце єле-єле я його сюди буду всовувати, якось наверх зараз. Якось зараз, зайчики, буду втаскувати, отак, отут. Ну нема як взагалі. Хтось там писав огляд тканин. Це просто нереально, друзі. Нереально зробити огляд тканин тих, що в мене є. Бо їх море, море, море є цих тканин. Так, і ще якийсь вішак ось залишився. Ага, це з цієї тканини. Добре. Ось. Отакі вішачки. Колись купувала дуже багато їх, мабуть, що більше, ніж 1000 штук. Уявіть, скільки тканин і скільки одягу. Тому що ж, помимо тканин, ще є одяг. Але найзручніші вішаки це для хімчисток оці просто металеві, тому що їх... Ой, господи Боже. Їх можна, он, бачите, так, як вам показати. Бачите, частково на оцих чорних висить, частково он вверху, ось тут, ось оця, на металевих. Металеві вони тонші, і через те вони займають, можна більше тканин впихнути, саме тонких. Бо деякі дівчата питали, як зберігати тканини. Друзі, ну, по-перше, тут оці всі стійки в нас є. Плюс є ось стійка або для готових виробів, або для тканин. Бачите, як в магазині прям розвішувати можна. Плюс є ззаді ще шафа, плюс є ось тут купа полиць. Ну, там я таке позапихала зимове, треба теж там поперебирати, подивитися, що там. Є ще одна шафа повністю для тканин. І це ще не все. <laughs> І хтось там каже, зроби огляд. Як? Ви що? <laughs> Отак. А починаю ритися, друзі. От, наприклад, щось там, знаєте, треба. От, щось треба. Там в мене, наприклад, я бачу, що ця тканина от чисто на сукню. Знаєте, я брала певний метраж. Для цієї блузи треба, ну, мінімум 2,10.
Мінімум, тому що бант, рукава, все, ну, мінімум плюс шифон ще красивіше зробити. Тому ось так. Кожна ж річ потребує якогось. Багато шифонів однотонних, це чисто на підкладку. В останній колекції були питання, друзі, багато хто запитував знову одні й ті самі питання, але так розумію, що нові глядачі приходять і питають, а з чого підкладка? Друзі, підкладку в літні сукні я ставлю only хорошу. Це або шифон, бажано, щоб він був натуральний, навіть якщо він не дуже там натуральний синтетичний, то це шифон. Тобто тканина якісна. Я не використовую шуршащі підкладки ніколи. Це або шифон, або батист. Все, інші підкладки я не використовую. Ще є тонкі трикотажні підкладки літні, їх також я використовую. Бувають підкладки шовкові, і в мене ще залишки є. Я можу навіть показати, який вигляд вона має. Це натуральний шовк. Трикотаж, але це натуральний шовк. Ось він має вигляд ось такий. Де його шукати, я не знаю. Ось такий. Він дуже чутливий. Чому? Тому що при малейшому розтяжінні, бачите, що робиться? Його шить – це справжня мука. Тому, ну, деякі люди не розуміють, наскільки складно, бачите? Трохи буквально його тянеш, і все, він зіпсований. Бачите? От я вам просто показую, як складно інколи працювати. Чим дорожча тканина, тим з нею складніше працювати. Все. Але я навчилась з ним працювати, і з нього багато під які сукні я робила підкладку. От, його не можна тягнути, ні, бо йому срака. Бачите? Ось така от, це натуральна шовкова підкладочка. Чи люблю я з ним працювати? Ну, не дуже, але він до тіла, по-перше, крутий і має класний вигляд. Деякі отакі купляла. Це ще старі запаси. І ці старі запаси я і досі використовую, ну, те, що в мене є, да? От старі запаси, ті, що в мене є. Ще плюс в мене оце я планую отут потім, не знаю коли, друзі. Оце все знять, оці коробки, і замість них, бо в мене багато тканин, які, от, наприклад, зимові, на оцю, ця полиця така досить широка, і, ну, вона витримає велику вагу. Поперебирати, я приблизно знаю, що тут, да, як я кажу, аура кульча. Якісь зразки колись я купляла тканин, шила з залишків. Це воно просто лежить, знаєте, мені дороге як пам'ять. Але ну нащо? Або вам в якісь лоти його попакую, або так подарю, буду бачити. Ну, на це треба дуже багато часу, щоб це все поперебирати. А я, зайчики, завжди вирішую проблеми по мірі їх надходження. Є робота, є якісь замовлення, я роблю. Сергій все рівно хворий, не зможе мені сьогодні, наприклад, допомагати. Ну, людина хвора, ви розумієте. Я маю надію, що його не буде плющити. Ще ввечері поміряємо. Якщо температура буде дуже висока, то вже буду давати йому нурофен від температури. Ну, буде бачити. От.
Буду, зайчики, бачити. Тож отак, ви поняли. То поки це і роблю це, потім буде в мене наснага, натхнення, гарний настрій, викрою для Руслани блузку. Потім вчора мені дівчина чи позавчора писала, хоче для племінниці зі свого матеріалу для племінниці пошити світшот. Так то я на замовлення, ви знаєте, що не шию, але світшот пошити можу. Тим паче для діток, щось мені так подобається, знаєте, для підлітків шити. Мені здається, що це якась така особа позитивна енергетика для них шити. Для всіх, звісно, що позитивно шити, але щось, ну так якось цікаво, що там буде за тканина. Я надіюся, що мене, як я кажу, білочка не вхопить. Оце останній раз ми хворіли вдвох разом з Сергієм. Ми хворіли на Новий рік, на 23-й в нас був коронавірус. Ми хворіли вдвох. Спочатку захворіла я, потім після мене Сергій захворів. Чи в 20, да, в 23-му, мабуть, році ми хворіли на корону. Підтверджений тест був. Хто <laughs> за мною слідкує, бо я вже й забула. Тобто в минулому році ми взагалі ніяким вірусами не хворіли. А це зараз знов, бачите, чи штучно знов, чи просто віруси, в них вже є якісь там 4-3 роки, вони отак вспишки оцих. І ну, нікуди не дінешся, тому що ти живеш в соціумі. Коли нам от, знову одне й те саме, кожен раз я це розказую, багато хто мене не чує і думає, що калини малини напився, його вірус не возьме. Друзі, вірусу пофіг. Це вірус. Щоб не захворіти, треба не стикатися з вірусом, або мати прививку саме від цього вірусу, або ним перехворіти. Тоді ваша імунна система відреагує, виробляються антитіла, і ви маєте якийсь певний проміжок часу, потім імунна відповідь організму, і ви не захворієте в подальшому при зустрічі саме з цим або схожим вірусом. Все. Імунітет робить тільки так. А думають чогось, що калина-малина продуло? Ні. Це я не знаю, як должно продуть, щоб там чимось заболіти. Звісно, якщо імунітет ослаблений, то він реагує по-різному, але ні, це працює саме так. Я вам кажу те, що доведено, скажімо так, доказові лікарі, а не якась туфта, і що бережись там, не бережись, або кажуть, ой, там слабкий імунітет. Імунітет – це не палка, яка може там впасти. Ми народжуємося з певним набором генів, друзів, кожен з нас різний, абсолютно. І що для одної людини працює, для іншої не працює. Є люди, які, наприклад, там серцево-судинні в них захворювання. Є люди, в яких діабет, і це не обов'язково, що ти нажерся солодкого. Ні. В мене, наприклад, захворювання ще додалося щитоподібної залози. В когось воно є, в когось нема. Це автоімунне захворювання. Тобто так відреагував мій імунітет.
Може, це зв'язано з Чорнобилем, може ще з чимось, але отак от і це проблеми в основному такі от з щитовидкою в жінок. Багато хто там мені писав за головні болі. Ну ви що думаєте, реально я не провірялася і не робила УЗІ, я вже провірилась вздовж і поперек. По-перше, ще раз відповім, бо є ж людям вже, знаєте, цікаво, вони... Значить, дивіться, я з одною почкою живу з 10 років, з ниркою, після травми. Це теж дуже, скажімо так, глобально впливає на весь мій організм. Далі, в мене є вроджена гіперплазія судин голови і шиї з цієї сторони. От саме з цієї. Головна артерія звужена з дитинства, природньо, тобто це аномалія, з якою я народилась, і судини з завитками. Тобто, крім того, що вони тонкі, вони ще й з завитками. І коли в звичайної людини, в Галі, чи в Валі, чи в Марини стається якийсь спазм судин, то судина просто спазмувала, розширилась і все, організм так не реагує. Оскільки в мене аномалія, друзі, аномалія це не лікується. Я не можу взяти і вирівняти цю судину якимись таблетками чи ще чимось. Ні, це аномалія. Розумієте? От, це аномалія. І коли в мене стається спазм, то він стається, ну, дуже його крепко, скажімо так, бере. Спазм судин, це не лікується взагалі. Також там писали про якісь гормональні зміни. Звісно, що спазм в нас стається, коли в жінок є менструація, овуляція, період ПМС, в нас йде зміна гормонів природня. Да? Одні гормони змінюють інші. І теж кожен організм на них реагує. Також йде набряк судин, і моя голова на це реагує. Тобто це вже все досліджено, я вже була в мільйона лікарів, хтось там писав про тиск, ну як ви думаєте, людина з одною ниркою, міряю я тиск чи ні? Ну звісно ж міряю. Ні, це все, от ці всі проблеми, вони накопичуються і вкупі. І вони в мене дуже давно, десь навіть з 23 років, як я почала викликати швидку, коли таблетки від голови не діяли. Це не тому, що в мене якийсь там клімакс, ні, в мене клімаксу немає, я ходила до гінеколога, при тому я маю можливість обрати найкращих лікарів, друзі, за гроші. Якщо я йду до гінеколога, то це кандидат медичних наук, розумієте? Раз в рік, ну, я можу собі дозволити сходити реально до найкращих лікарів, щоб мене подивилися, оскільки, я ж казала, повишена ще тривожність із-за щитовидки. Ну, суть не в тому, що все перевірено вздовж і поперек. Це не лікується. Ти з цим просто вчишся жити. Ти підбираєш якісь ліки, ти ведеш якийсь щоденник, скажімо так, ти робиш для себе якісь відмітки, що в цьому є якась систематичність, да? Тобто це систематичні головні болі. Вони в мене виникають І в залежності від циклу, коли йде зміна гормонів, організм реагує, і буває в залежності там магнітні бурі, нерви і все інше. Тиск у мене викликає в основному підвищення тиску на фоні психоемоційного стану. Тобто в мене тиск не так, як в інших людей, так як в Сергія, він кожен день таблетки п'є. В мене психоемоційний стан, коли я нервничаю, в мене дуже повишається тиск, знову ж таки йде спазм судин, і це навіть 3-4 дні не збивається ніякими ліками. Тому що нервничати не можна, як то кажуть, особливо мені. Але ж ну, ти жива людина і ти реагуєш, тому отак, друзі, є як є. Тому ну, проблеми, вони ж, розумієте, один день болить голова від нервів, другий день болить голова, бо просто болить, або ти захворів, або ще щось, або шахеди, ракети, або погода помінялась, якісь вспишки. Тому ні, це те, що ви там писали за тиск, за ще щось, друзі, все вже досліджено вздовж і впоперек. Казали, міряй тиск. Та скільки ж я його буду міряти? Або ну толку, що я піду ще раз провіряти свої судини, якщо воно не вирівняється. Понимаєте? Це тільки, ну, операції ніяких не роблять по вирівнянню судин. І ви ж ну, розумієте, наскільки це складно. Отака от ситуація. Одна нирка, гіперплазія судин, плюс захворювання щитоподібної залози, яке також на весь ліпідний обмін в організмі впливає. Ліпідний обмін, друзі, це оцей холестерин гарний, поганий, щоб ви розуміли, про що я. Це все воно теж впливає. Тому це все теж досліджено. Ну, ви ж розумієте, що я людина, яка вже все дослідила, що тільки можна. Була в різних лікарів, яких тільки можна. І от ти просто вчишся з цим жити. <laughs> Знаєте, я зразу згадую таку фразу, каже, що бути дорослим – це бути змученим і слухати, які інші змучені. Можливо, в цьому щось і є. Ну, знаєте, коли ти бачиш людину на вулиці, думаєш, о, блін, класно, повезло, молодий, здоровий, сильний, крепкий. А ти ж не знаєш, що ця людина насправді, яка там хвора, вона не хвора, що там її тривожить, розумієте? Отак. Тому ти вчишся жити з тими проблемами, які в тебе є. Все. Це впливає, звісно, що на якість твого життя. Болить голова – п'єш таблетку. Болить рука – мучишся. З больною рукою ще якось ти мучишся. Да? Тому ось так. І навіть, ну, не буває схожих там ситуацій. Да? Якщо там в когось болить голова, бо в нього там тиск або ще щось, то в мене я прекрасно знаю всі там свої проблеми, які вони в мене є. От і все. От і все, друзі. Це вже все провірено, перевірено мільйони раз. Просто живеш з цим, та і все.
Отак, зайчики. Але що, життя — це прекрасно, незважаючи ні на що. Тому що кожен новий день несе нам радість. І ми народжені для того, щоб жити, друзі, в радість. Звісно, що людина, вона не вічна. Ми з вами навіть сонце, друзі, не вічне. Отак. Навіть зірка наша сонце, яка дарує нам всім життя багато років, вона теж не вічна. Але вона живе довше, ніж ми. І то, хто його знає. От. Так що, зайчики, живіть в радість, щось робіть, щоб ви знали, на рахунок викрою я роблю, це ж не те, що я не роблю. Роблю, друзі, але роблю, що можу. Тому що є купа інших задач, питань, які треба нагально вирішувати. От і все. Буває таке, що от прям щось тобі треба срочно, тоді ти все кидаєш і робиш. От. Так що зараз от буду розстеляти бумажку, ну, значить, буду вирізати по дві, буду більше працювати, ну що ж робити. Вже якось буду, бачите, інструменти свої поставила. Зараз включу якусь блогершу дівчину, щось я дивлюся, Іва давно нічого в відео не викладала, то я вже й переживаю, знаєте, як ото кажуть, переживаєш за когось. Ну, або може такий графік у дівчини. Так що, зайчики, залишайтеся живі, здорові і кажуть, знаєте, бережися. Ну, як ти вбережешся? Якщо ми живемо в великому місті, туди-сюди прошвернувся, і якщо людина якась хвора, то все, який шанс у вас, що ви не захворієте? А такий 50 на 50, як в блондинки питали. Каже, як в блондинки питають, яка можливість зустріти динозавра? Вона каже, 50 на 50. А що 50 на 50? Ну, або зустрінеш, або ні. На тому, зайчики, всім вам бажаю, незважаючи ні на що, гарного настрою. Бережіть себе, а я йду вип'ю кави. Каву мені можна пити, до речі, бо кава не впливає на підвищення тиску глобально, якщо ви знаєте, теж є міжнародні дослідження. Плюс кава на кожний організм впливає по-різному. І обирайте якісну каву, бажано арабіку, якщо у вас є проблеми з тиском, а не робусту, друзі. Я ж кажу, що я вже, знаєте, як ото чат GPT, доктор Google. Прочитав усе і знаєш, як добре, що є інтернет. Взагалі ми живемо в такий час, що ми з вами от народжені, от так як я 82-го року народження, друзі, і знаєте, скільки подій сталося за моє свідоме життя. Це зміна, розпад Радянського Союзу, ніщита, бідність, ці лихі 90-ті з рекетирами, потім 2000-ні, коли пророкували кінець світу і всяке таке. Потім поява мобільних телефонів, інтернету, коронавірус, війна. І ти просто настільки в шокі <laughs> від того всього, що навіть якщо завтра будуть летючі корови, чи, ну, десь репне отут посередині на Позняках земля і вилізуть якісь тиранозаври, то, ну, О, клас, тиранозаври. <laughs> Така, мабуть, буде реакція, я не знаю. От, зайчики, так що все. Бувайте здорові, пишіть, хто що готував. Чи любите ви голубці? Теж напишіть. То, ну, вдома з ними, звісно, що довго сраться. Але я люблю такі, знаєте, страви, оці всякі такі. На цьому бувайте здорові, всім пока.